сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня проходять, от написано, м'ясні ярмарки. Я вже бачила в одному сільпо в Одесі на Семафорному такий ярмарок сьогодні проходить. І це я зараз також в Одесі на Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я». Тут привозять свіже фермерське м'ясо, хто знає. Взимку такі ярмарки бувають часто. Вони роблять заздалегідь отаку афішку, коли будуть проходити ярмарки. От, наприклад, сьогодні в п'ятницю з п'ятнадцятої по дев'ятнадцяту, в суботу з десятої по чотирнадцяту. Свинячий ошийок з кісткою та шкірою сто дев'яносто дев'ять за кілограм, лопатка сто дев'яносто дев'ять за кілограм, також корейка за сто дев'яносто дев'ять, окіст по сто дев'яносто дев'ять, грудинка охолоджена, така бікончик двісті тридцять чотири. А гляньте, яка перепілка домашня, така маленька, класна. триста тридцять дев'ять за кілограм получається. Рулька одинадцять п'ятдесят один, сто одинадцять, да, гривень за кілограм. Кролик навіть є, середня частина двісті дев'яносто дев'ять, спина триста двадцять дев'ять. Кролик стегенця по чотириста дев'яносто дев'ять, куряче філе домашнє двісті сімдесят чотири, саме домашня курка видно, да? Куряча гомілка домашня сто п'ятдесят чотири, грудинка двісті двадцять. Так, куряча чверть домашня сто сорок дев'ять, куряча грудинка двісті двадцять дев'ять, далі куряче філе двісті сімдесят чотири, стегно двісті тридцять дев'ять, качка домашня охолоджена сто дев'яносто чотири і курча домашнє охолоджене, ось отут, я так розумію, десь курча. Да, оце воно, сто шістдесят чотири, а курка по сто сорок дев'ять. До речі, на домашню курку гарні ціна. Крило по сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий ярмарок в Сільпо.